Книга пророка Малахії, остання книга Старого Завіту. Перший розділ з 1 по 5 вірш. Провіщення Господнього Слова до Ізраїля через Малахію. «Я вас полюбив, говорить Господь, ви ж питаєте, у чому виявляється твоя любов до нас? Хіба Ісав не брат Якова, відповідає Господь, і все ж Якова я полюбив, а Ісава я зненавидів. Я спустошив навіть його гори, а його спадщину віддав шакалам пустелі. Навіть якби Едом говорив, нас дійсно спустошно, але ми відбудуємо руїни, то Господь Саваот каже, вони відбудують, а я знищу. Їх називатимуть нечестивою країною, народом, над яким повік тяжіє Господній гнів. Ви це побачите власними очима і скажете, Господь звеличив себе в межах Ізраїля. Амінь. Читаючи Біблію, ми знаходимо такий текст в Біблії, де Бог, Ісус Христос, Він звертається до людей, вірніше до конкретної людини з запитанням, чи любиш ти мене? Пам'ятаєте, хто це був? Це був Петро. Цей текст, який ми з вами прочитали, показує, що не лише Бог задає це питання людині. Буває, що і люди задають це запитання Богові. Боже, а ти все ще любиш мене? Ось це те запитання, яке задали ізраїльський народ перед Богом. І Бог в книзі пророка Малахії відповідає їм на ось це запитання. Я трошки нагадаю про час, в який жили ось ці люди, коли в їхньому розумі, на їхніх устах було ось це запитання: Боже, чи любиш ти мене? Пророк Малахія, він жив за часів Ездри і Неємії. Це той час, коли вже закінчився Вавилонський полон, коли було відбудовано стіни Єрусалиму, був відбудований храм, і на короткий час було таке духовне відродження в народі ізраїльському. Вони почали знову приносити жертви, почали навертатись до Бога, але все ж таки ось цей час, досвід минулого, який вони пережили у Вавилонському полоні, ось ця маса запитань до Бога, ось ця величезна кількість сумнівів, що Бог все ж таки він залишається вірним для цього народу через те, що пережив він в ось цьому Вавилонському полоні. І ось ця туга за величним Єрусалимом, який був колись, якого вони вже не бачать сьогодні, воно дає про себе знати, і в ізраїльського народу стається такий черговий духовний упадок. І от перебуваючи в цьому стані, Вони задають себе ось цим запитанням: Боже, дивлячись на все те, що ми пережили, споглядаючи навколо нас, Ти все ще любиш нас? Ти все ще вірний тій обітниці, яку Ти колись дав нашому праотцю Аврааму? І Бог їм відповідає. Цікаво, що відповідаючи їм, Бог не говорить, як ви смієте таке говорити, я ж вам дав відбудувати храм, ви ж не знищені повністю, остаток залишився, частина з вас повернулися додому. Бог не говорить так. Бог говорить їм, якщо ви хочете зрозуміти, чи люблю я вас, згадайте одну історію. Згадайте історію вашого праотця Якова. Пригадайте історію ось цих двох братів Якова та Ісава. Подумайте добре над нею, і ви зрозумієте, що я люблю вас сьогодні. Я хотів, щоб ми сьогодні, брати і сестри, могли поставити ось це саме запитання перед нами. Боже, чи ти любиш нас сьогодні? Як ми можемо сьогодні, живучи в цей час, зрозуміти, що ти нас любиш, які докази в нас є твоєї любові? Чи можемо ми, подивившись на цей текст, люди, які живуть задовго після цього часу, зрозуміти, що ти також любиш і нас сьогодні? Цікаво, що коли ти читаєш або замислюєшся над цією історією про Якова та Ісава, для тебе стає очевидною одну річ, що Яків, він не заслуговував на Божу любов і на Боже вибрання. Дивлячись на його життя, ти бачиш, що в цієї людини була маса причин не бути вибраним Богом. У цієї людини була величезна кількість причин не отримати Божу любов. Декілька речей просто ми пригадаємо. Яків, він був молодшим, він не був перворідним в своїй сім'ї. В тогочасній єврейській культурі це був дуже принциповий момент. Боже вибрання продовжувачем роду був якраз той, хто був перворідним. У Якова майже не було шансів. Він був молодший. Більше того, його батько, який давав благословення, він любив більше його брата, любив більше Ісава. Ще інші причини, коли ми дивимося на його характер, написано, що це людина, яка сиділа в наметах, ми розуміємо, що це точно не образ вождя нації. Це точно не той, хто сміливий, хто буде вести за собою людей. Яків не виглядає таким. Коли ми дивимося, як він вчинив своїм братом Ісавом, ось ця, вибачте, підлість, ось ця хитрість, хоча для того, щоб здобути якусь, не якусь, а справді важливу річ, цінність, вона проглядається, це нам щось говорить про характер цієї людини. В майбутньому у нього теж були цілий ряд помилок. Ось, дивлячись на це все, ти не розумієш, Боже, чому Яків?
Більше того, коли ти дивишся на Ісава, напевно, і його батькові Ісакові так здавалось, що це кращий кандидат. Це перворідний, це людина-мисливець, він виглядає якось на провідника нації. Коли ми дивимося, як описує Біблія його характер, ця людина краще виглядає на того, хто поведе за собою весь ізраїльський стан. У Якова немає достатніх причин, щоб заслужити Боже розположення і його любов. Яків нічим не є кращим за свого брата, і в нього немає жодних заслуг для того, щоб Бог його полюбив, а Ісава відкинув. Я хотів би сказати, що якраз от в цьому ми можемо зрозуміти ось цей важливий елемент, який Бог хоче показати для ізраїльського народу, і вірю, що і нам дати зрозуміти сьогодні. Для того, щоб зрозуміти, чи Бог любить нас сьогодні, потрібно згадати, якими ми були тоді, коли ми вперше відчули, що Господь нас полюбив. Я хочу, щоб кожен із нас зміг згадати ось той момент, в якому стані ми були, яким було наше життя в той час, коли ми вперше відчули, що Господь любить нас. Щоб ми пригадали свої гріхи, своє життя, яким ми жили той час. Правда, ми можемо сказати те саме, що і говоримо сьогодні про Якова, що ми бачимо, що в нас немає жодних заслуг. Ми не бачимо жодної причини, чому Господь вибрав нас. За що Господь нас полюбив. І в цьому і є ота річ, про яку ми зараз говоримо. Момент нашого вибрання – це величезний доказ любові Божої до нас. Подивіться на себе в минулому, і ви зрозумієте, чи любить Бог нас сьогодні. Напевно, найкраще це зрозуміють люди, які не виростали в християнських сім'ях, які прийшли до Бога зі світу, які погрузли, можливо, в своєму житті в величезних гріхах, яких не було за що любити. В один момент ні за що. Просто Бог проявляє тобі свою любов, і ти розумієш, що це незаслужено. Подивившись в минуле, ми можемо зрозуміти, чи любить Бог нас сьогодні. Якщо Бог полюбив нас тоді, коли ми були ще грішними, коли нас не було за що любити, то коли сьогодні Він назвав нас сином і дочкою своєю, коли сьогодні Він звернувся до кожного з нас словами і сказав, що ти мій. Якщо Він любив нас тоді, коли ми були такими, невже Він не любить нас сьогодні?
Невже ми маємо право сьогодні сумніватися, що Господь любить нас, якщо Він полюбив нас ще тоді? Слава нашому Господу! Я хочу, щоб ці слова, вони послужили підбадьоренням для нас. Я вірю, що вони підбадьорили в деякій мірі і ізраїльський народ в той час, коли Малахія проголошував для них ось це пророцтво. Бог говорить: згадайте Якова і Ісава. Згадайте ось цей момент вибрання, за що я вибрав Якова. В нього не було причин стати першим. Це відбулось вибрання ще до його народження, коли ці діти нічого ще не зробили. Отак само я вибрав і вас, коли у вас не було заслуг. А тепер, коли ви діти мої, ви сумніваєтесь, чи продовжую я ще вас любити. Хіба це можливо? Послання до Римлян, 5 розділ, 8 вірш. Написано, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас. Коли? Коли ми були ще грішниками. Ось перший доказ любові Божої, не лише для ізраїльського народу, а й для нас сьогодні. Якщо Бог нас полюбив тоді, коли ми були грішними, то невже зараз, коли Він заплатив таку велику ціну заради нас, невже Він зараз нас не любить? Якщо хтось із нас сумнівається в це в своєму житті, якщо, можливо, переживає якісь періоди, щось зрушило в вашому серці, в вашому нутрі ось це відчуття, що Бог вас любить. Подумайте про це, згадайте своє минуле. Якими ви були тоді, коли ви відчули, що Бог неймовірно сильно вас любить? Коли вам вперше сказали, що за вас, грішну людину, Господь віддав свого єдиного сина в жертву. Якщо Він тоді вас так любив, то тепер, коли Він так багато працював над нашим життям, невже Він нас покинув? Невже Він припинив нас любити? Він продовжує нас любити, і Господь нас любить, ми залишаємось Його дітьми, незважаючи на те, що відбувається з нами чи навколо нас. Слава нашому Господу! Подивіться на вибрання апостола Павла. Покажіть мені хоча б одну заслугу цієї людини, чому Господь вибирає його. Чому така міра благодаті виливається на цю людину, що сам Ісус Христос звертається до нього словами. Він бачить ось це видіння, вірніше, не видіння, це було явно. Це людина, в якої було нуль заслуг, він гонитель церкви, він нічого хорошого не зробив, він робив лише погано і шкоду, він, напевно, багато постраждали віруючих людей від нього. Але при чому тут заслуги? Бог не так любить, Бог любить не за заслуги. Бог любить просто так. Він любить нас тоді, коли ми є ще грішними. І очистивши нас, Він продовжує любити нас не менш сильно, ніж робив це раніше. Слава нашому Господу! Ось чому Бог відсилає нас до Якова і каже: подивіться на нього і на його брата. Знайдіть хоча б одну причину, чим він був кращий за свого брата. Чому я вибрав його, а не Ісава? Не знайшли?
Не знайшли, тому що їх немає. Я вибрав Якова не за заслуги, я вибрав тому, що я полюбив його і люблю так само і вас сьогодні. Слава нашому Господу! Щоб зрозуміти Божу любов, я скорочую свою проповідь. Щоб зрозуміти Божу любов, Бог радить нам подивитись в минуле. Але не лише дивитись в минуле, Він говорить, що подивіться також і на ваше теперішнє. Подивіться, що Він говорить тут про нащадків Ісава. Він говорить такі слова, що я спустошив навіть його гори. Він говорить до Ізраїля, ви бачите, що ось цих людей, нащадків Ісава, я спустошив їх повністю, навіть гори, де вони проживали. Їхню спадщину я віддав шакалам пустелі. Подивіться на те, що я зробив сьогодні з ними, і подивіться на вас. Дивіться не лише минуле, дивіться на сьогоднішнє, подивіться на нащадків Ісава. Як я чиню з тими, до кого я не розположений, і що відбувається з тими, кого я люблю. Перебуваючи в полоні, переживши Вавилонський полон, потім прийшла Персія, я дозволив вам відбудувати храм. Ви повернулись в Єрусалим, ви відновили жертвоприношення. Хіба сьогодні те, що ви бачите, порівнюючи себе з нащадками Ісава, це не є прикладом того, що я продовжую вас любити? Господь звертає увагу на теперішнє. Я хочу, щоб ми дуже коротко пригадали зустріч цих двох братів. Пам'ятаєте, коли Яків, він жив у Лавана, і він йде на зустріч з Ісавом, ось ця зустріч примирення. Вони зустрічаються, у Ісава 400 людей з собою. Яків каже: брате, я післав тобі дарунки. Він каже: не треба мені, в мене все є. Пам'ятаєте оця зустріч? Ісав показує, що він багатий, каже, мені не потрібно, я і сам тобі дам, якщо треба. Знаєте, і дивлячись на цю історію, знаючи, чим вона закінчується, напрошуються ось такі слова. Так, Ісав, ти багатий, в тебе багато що є, але ти не знаєш, що таке бути благословенним Богом. Ти не знаєш, що таке справжня Божа любов. Ти не знаєш, що таке бути вибраним Богом. Ісав може знати, що таке земне багатство, але він не знає, що означає бути вибраним Богом, що означає бути під Божим покровом. Ісав не знає, що таке, коли Бог тебе удостоїть, що з твого роду народжується Божий Син. Ісус Христос, це з роду Якова, з Юдиного коліна. Ісав не знає, що таке, коли Бог, попри все, залишається вірним своїм обітницям цьому народу. Ісав не знає, що означають Божі слова. Пам'ятаєте, Бог в книзі пророка Захарії говорить про Ізраїль, що хто торкається вас, той торкається зіниці мого ока.
Ісав не знає, що означають ці слова, маючи, можливо, тимчасові великі статки, але він не знає, що означає бути благословенним і люблячим Богом. Я хочу, брати і сестри, щоб ми поглянули на своє життя. Ми дивилися на наше минуле, а тепер подивімось на наше теперішнє. Порівнюючи нас, порівняйте себе, люди, які вірять в Бога, які, можливо, трапляються різні скрутні моменти в нашому житті. Але порівняйте себе з тими людьми, які мають щось набагато цінніше в матеріальному плані, але не мають миру і спокою в серці. Порівняйте це з тим благословінням, яке ви відчуваєте в своєму житті. Коли у вас, можливо, є 5 хлібів і 2 риби, ви бачите, як Бог це розмножує для вас. Коли у вас є горня оливи, і Бог його наповнює постійно. Я бачив сімей, я знаю, в мене є знайомі сім'ї, люди, які дуже і дуже багаті. І я з ними дуже тісно співпрацював і був знайомий, і я бачив, як ці люди, вони не мають щастя в своєму житті, вони не мають благословіння. У них проблеми за проблемами. Хоча маючи все. І дивлячись на це все, дивлячись навколо себе, і дивлячись на своє життя, ти розумієш, що ти є любимим Богом, що Бог любить тебе, що твоє вибрання, те, що Бог тебе вибрав, воно є явне для тебе, і Господні благословіння супроводжують тебе кожен крок свого життя. Слава нашому Господу! Я не знаю, вибачте за такий примітивний приклад. П'ятий місяць, так? Шостий, відколи йде війна, але я не пам'ятаю, щоб за цей період я купував олію в домі. Думали, що буде складно, але якось так Господь благословляє, і навіть не знаєш звідки. Багато таких речей матеріальних ти помічаєш, як Господнє благословіння, Господнє сприяння в багатьох сферах твого життя, воно супроводжує тебе. Коли ти бачиш, що Бог довіряє тобі певне служіння, ти розумієш, що це ніщо інше, як Божа любов до тебе. Не все так гладко, не все так, як, можливо, хочеться, але ти помічаєш, як Божа рука, вона завжди є з тобою. Як ти дивишся на інших людей, ти не бачиш ось цього Божого сприяння в їхньому житті. Ти бачиш оці руїни, про які Господь пише про Ісава, каже, подивіться на їхніх нащадків. Той Ісав, який колись був багатий. Їх немає, їх поруйнував. І подивіться на вас, скільки багато ви пережили, як я продовжую тримати вас на цій землі. Як ось ця жила, яка йде від мене, яка насичує вас ось цією живою водою, як вона продовжує зберігати вас на цій землі. Слава нашому Господу!
Якщо нам хочеться дізнатись, чи любить нас Бог, подивімось на наше теперішнє життя. Подивіться навколо вас. Подивіться, порівняйте навіть себе з багатьма людьми. Чи мають ці люди ось такий мир в своєму серці? Чи мають вони ось цей спокій, який маєте ви, який дарує Господь вам? І тоді відповідайте, чи любить вас Господь, чи ні. Останнє, Господь звертає увагу не лише на минуле, не лише на теперішнє, Він говорить, подивіться в майбутнє. Навіть якщо Едом, ми читали ці речі, Едом – це нащадки Ісава. Навіть якщо вони скажуть, що в майбутньому ми відбудуємо всі руїни, говорить Господь, вони відбудують, а я знищу. Ви побачите це власними очима і скажете, Господь звеличив себе в межах Ізраїлю. Бог говорить, що не лише ваше минуле і теперішнє вказує вам, що я вас люблю. Якщо ви подивитесь в майбутнє, якщо ви подивитесь на те, що я вам обіцяю, або на те, що я вам обіцяв, то ви зрозумієте, що такі речі я можу обіцяти лише тим, кого я люблю. Такі речі я можу обіцяти лише тим, від кого я ніколи не відмовлюсь, що б не було. Бог про це не говорить, але, напевно, ці думки, вони пригадались ізраїльському народу, ось ця обітниця Авраамові, коли Господь клянеться, Він каже, я клянуся собою, що я не відмовлюсь від твого народу, що в нього буде супроводжувати велике благословіння. І цей народ був дуже багатостраждальний. Але ось цей погляд в майбутнє, подивіться, ви чули про таку країну, як Едом, про такий народ едомляни сьогодні? Чули? Про нащадків Ісава. А про Ізраїль чули? Чули. Ось це те, про що говорив Господь. Це ось цей момент благословіння. Подивившись в майбутнє, цей народ продовжив своє існування, своє процвітання. Це є символом того, що Бог не відмовився від них. Він продовжує їх любити, являти їм свою любов. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами могли пригадати ті місця з Біблії, коли Бог направляє наш погляд в майбутнє. Пам'ятаєте, Ісус Христос для своїх послідовників залишив слова, коли Він відходив з цієї землі. Він сказав, що щось відбудеться з нами в майбутньому. Що Він сказав? Що я йду до Отця, що Він там буде робити? Він буде готувати нам оселі. Чи дає Бог такі обітниці тим, кого Він не любить?
Чи може Бог тим, кого Він не любить, сказати, що я прийду знову за вами і заберу вас, щоб і ви були там, де я? Тому, брати і сестри, ось цей погляд в майбутнє, на який звертає увагу Боже Слово, щоб ми дивилися на своє минуле, згадавши своє життя, згадавши момент, коли Бог нас вибрав. Якщо ми сумніваємось в тому, чи Бог любить нас сьогодні, згадайте, як це було тоді, коли ми були недостойними і грішними. Якщо Бог тоді любив нас, Він любить нас і сьогодні. Подивіться зараз навколо себе на ті благословіння, які є у вашому житті. І від чого потерпають багато інших людей, маючи щось дуже багате, але не маючи всередині певного миру і спокою в своєму серці. Чи це не є прикладом того і доказом того, що Бог нас любить сьогодні? Подивіться на ті обітниці, які Бог нам дав в майбутньому. Чи говорив би Бог це для тих, кого Він не любить? Слава нашому Господу! Хай ці слова будуть підбадьоренням для кожного з нас, якщо хтось почав сумніватись через якісь обставини в своєму житті. Просто порада, подивіться в минуле, подивіться навколо себе і дивіться в майбутнє. І ви зрозумієте, що Господь ніколи не відмовиться від вас. Він продовжує нас любити. Амінь. Ми подякуємо молитві Господу.